Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
Що цікавило гостей з Німеччини, які у нашому краї наводять мости в Україну, де у Луцьку матері та вдови учасників АТО відкрили галерею пам'яті, кому з вихованців шкіл естетичного виховання дісталися овації, як журналісти нашого краю відзначали професійне свято. Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційно-аналітичній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом з чергового засідання виконавчого комітету Луцької міської ради, під час якого було ухвалено рішення з більш як 100 питань порядку денного. Серед найважливіших для громади, як на нашу думку, варто відзначити ті, що стосуються скоригованих тарифів на послуги, які надаються теплоенергетиками, та затвердження актів на передачу деяких гуртожитків Луцька у міську комунальну власність.
Отож, ріст вартості газу зачепив і мешканців будинку номер 3, що на вулиці Олеся Гончара, які користуються послугами так званої дахової котельні підприємства «Теплосервіс Луцьк». Відтепер тарифи на тепло і гарячу воду привели до економічно обґрунтованого рівня, як і для двох будинків, що отримують тепло від котельні Луцького ремонтного заводу «Мотор». Цього ж дня члени виконкому дали згоду на прийняття у комунальну власність двох гуртожитків на Соборності 3 та Ківерцівській 30. До слова, мешканці впродовж кількох років йшли до цього рішення, аби мати можливість приватизувати кімнати у гуртожитках. Найбільше часу члени виконкому досліджували ті тимчасові споруди, які підлягають демонтажу. Юлія Сиротинська, очільниця луцьких муніципалів, додала до довгого списку ще більше 10 гаражів і не менше так званих малих архітектурних форм, які вже наступного тижня приберуть з дворів та вулиць нашого міста. Варто зазначити, це не огульна каральна акція місцевої влади. Йдеться про наведення елементарного порядку у Луцьку.
Якщо є порядок у місті, якщо ми хочемо, щоб нас поважали як виконком, то, будь ласка, ми не заперечуємо, тим більше, якщо ми за літні майданчики, що вони акуратно все зроблено, але вибачте, Без дозволів, без нічого, ви бачите, що робиться.
Такі рішення виконавчого комітету стимулюють суб'єктів підприємницької діяльності до виготовлення відповідної документації, а паспорт прив'язки до місцевості дає можливість побачити, як має виглядати споруда, не порушуючи правил благоустрою. А ще члени виконкому вирішили не брати грошей за соціальну рекламу і деталізували, якою має бути відновлена ротонда у парку культури та відпочинку імені Лесі Українки.
Минулого тижня у Палаці культури нашого міста оваціями вшановували найталановитіших дітей Луцька. Ще 2001 року керівництво управління культури започаткувало проект, який став вже традиційним, і щороку на свято дитячої творчості збираються майже 500 обдарованих вихованців шкіл естетичного виховання, музикантів і композиторів, художників та співаків, словом, справжніх талантів міста Луцька.
Цього дня у залі палацу майже 3 години звучала музика віків творчим звітом школярів, яких Господь наділив іскрою таланту. І це святкове дійство стало нагодою для влади міста ще раз засвідчити повагу не тільки дітям, чиї численні титули, нагороди та звання довго перераховувала ведуча, а й викладачам за нелегку працю з виховання підростаючого покоління. Луцький міський голова Микола Романюк зазначив, що сьогодні ми гордимося юною творчою елітою, яка формує майбутнє культури не тільки Луцька, а й України.
Міська рада працює над тим, щоб діти мали можливість саме, ну, скажімо, по тому чи іншому виду мистецтва навіть розвиватися творчо. У нас хороші, прекрасні педагоги, у нас є гарні, прекрасні досягнення. Ось, тому я дуже радий, що так воно є. Тут задоволені діти, задоволені батьки.
До слова, з міського бюджету на фінансування шкіл естетичного виховання тільки цього року виділено більше 19 мільйонів гривень, аби педагоги розгледіли талант у більше як 2000 дітей обласного центру. Нагадаємо, піаністка Едера Бондарук була удостоєна уваги самої королеви Нідерландів. Отож, здається, не випадково найбільше овацій отримали вихованці музичної школи числом 3. Втім, як на нашу думку, серед номінантів цього дня не було переможців чи переможених, хоча організатори і називають це свято культурно-мистецькою рейтинговою акцією. Результати творчої співпраці вчителів та дітей були відзначені і керівництвом управління культури Луцької міської ради. Тетяна Гнатів запросила на сцену найкращих окремих виконавців та представників колективів, без яких не обходиться жодне свято у нашому місті. Ми ж зазначимо, що у тому гаслі про юні таланти Луцька не вистачає слів «гордість» та «слава Луцька». Погодьтеся, отій бородатій Кончіті Вурст далеко до нашої талановитої співачки.
Окрасою проекту «Овація» стали учасники фольклорних колективів музичних шкіл Луцька. Там вже з дитинства формують професіоналів співу, які вже не уявляють своє життя без участі у художньо-мистецькому колективі. Кажуть, Господь дав людині тільки 10% таланту, решта – то наполеглива праця, що продемонстрували цього дня 113 сольних виконавців та 8 колективів. А у глядачів залишилася у серцях овація.
Вже більше 20 років наше місто єднають дружні партнерські взаємостосунки з громадською організацією Німеччини «Мости в Україну». А пан Карл Герман Крок, незважаючи на поважний вік, нещодавно йому виповнилося 90, повне ентузіазму і бажання допомогти волинянам не тільки гуманітарними проектами, а й можливістю наблизити нашу державу до тих демократичних цінностей, які сповідує Європа.
Ось і минулого тижня представницька делегація членів громадської організації «Мости в Україну» прибула до Луцька, аби згодити напрямки співпраці, прописані у партнерській угоді з нашим містом у вересні минулого року. На жаль, уряд Німеччини ні копійки не виділив з тих 14 мільйонів євро, які були заплановані на співпрацю з Україною. Тому візит вчителів на стажування у краї Ліппе, який планують на вересень-жовтень цього року, спілка бере на себе. Карл Герман Крок зазначив, що сьогодні Україна вже не така, як 2 роки тому, а відтак робить ставку на молодь, головна мрія якої – мир.
Для мене особисто це 22-га поїздка в Україну. І дуже радий сказати, що ті стосунки, які ми налагодили, вони надзвичайно потужні, глибокі. На відміну, можливо, від великих політиків, які, скажімо, з Брюсселя добираються до Києва чи до Берліна, вони дуже часто навіть не знають, а що ж внизу реально відбувається, а та робота, яку ми проводимо, саме вона розвиває теплі, дружні стосунки між людьми. І це є базою для дружби між нашими народами.
Überhaupt entstanden sind.
Насправді, угода про співпрацю, підписана громадами Луцька та краю Ліппе, реальний приклад міжнародної співпраці, що найперше у галузі молодіжного таборування за проектом «Польща, Україна, Литва, Німеччина», у якому візьмуть участь старшокласники луцьких шкіл.
Та угода, яку ми підписали, вона якраз ще дала більші, скажімо, можливості для того, щоб співробітничати в багатьох інших сферах. Тому я щиро від душі дякую німецькій стороні за те, що у них є така, ну, скажімо, можливість, таке бажання сприяти налагодженню тісних стосунків з Україною.
Завершували зустріч сторони обміном подарунками і зійшлися на думці, що довіра і саме ось такі дружні людські контакти найважливіше у політичному житті двох країн.
Минулого тижня у приміщенні Луцького будинку вчителя урочисто відкрили кімнату-музей загиблих на сході України учасників антитерористичної операції. Це щонайперше вдови та матері громадської організації «Надія» ініціювали створення такої кімнати. До слова, аналогічна організація є ще й у Ковелі, тільки там вона називається «Віра». Але у Луцьку чи не вперше ми в Україні жінки створили символічну стелу героїв антитерористичної операції «Ми пам'ятаємо».
Цього дня будинок учителя гомонів голосами жінок, які як ніхто відчувають біль втрати, що пройшла через їхні серця. А відтак і вирішили стелею пам'яті нагадати про тих, кому завдячуємо життям. Серед 146 волинян, загиблих у зоні АТО, 30 луцьких хлопців, ще четверо тих, що пропали безвісти, для чого на стенді і залишили порожні місця.
Це є такий міні-музей, можливо, ми його потім розширимо. Для початку ми, що змогли, як зуміли, так зробили. Це перший наш крок. Щоб люди бачили, що їх не забувають, що всі загиблі є в нашій пам'яті, що ми їх любимо, пам'ятаємо і сумуємо. Це ми зробили якби не для себе, а в пам'ять про наших дітей. Їхній вчинок і їхній вчинок любові. Цей вчинок продовжуємо теж. Стараємося навчитися любити всіх, незалежно від того, як ставляться до нас.
До слова, громадська організація «Надія» та її керівник Любов Карабан, мати загиблого на сході бійця, об'єднала більше 20 жінок, до яких доля поставилася не надто прихильно. А цього дня надзвичайно щемливим дійством згадали тих, хто не повернувся з війни, хором аматорського колективу «Передзвін» та літературно-хореографічною композицією вихованців дитячого садочка числом 6, віршами вдови учасника АТО і піснею синів вбитого бійця. Повірте, такі сюжети важко знімати, бо відчуваємо свою причетність до того болю, який викликає сльози і відлунює у серці. А подяки від громадської організації «Надія» то шана тим, хто допомагає жінкам не тільки добрим словом, а й вчинками, аби пам'ятали тих, хто на символічній стелі не завжди залишиться молодим. Міський голова Микола Романюк впевнений, що сюди приходитимуть діти, вдови, тут відбуватимуться зустрічі з живими героями неоголошеної війни.
Воно й боляче про це говорити, але ми знову повертаємося до того, що було після Другої світової війни, відкриваємо такі кімнати, збираються вдови, збираються матері, збираються близькі, рідні, для того, щоб разом, як кажуть, може, ну, наскільки можна це горе притишити.
Після освячення кімнати музею духовенством Київського патріархату усі разом сфотографувалися на згадку про подію, яку ми пам'ятатимемо.
А родинний фестиваль «Острів дитинства» у селищі Озерце Ківерцівського району вже вдруге зібрав разом кілька тисяч дітей та їхніх батьків.
Це Ліна Галан, директор Луцького міського центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, запозичила ідею наших європейських партнерів відпочивати після трудового тижня поза межами гомінкого урбанізованого мегаполісу на природі. А відтак і організувала яскраве захоплююче дійство «Острів дитинства», навколо якого вирувало море розваг.
Оскільки свято відбувалося напередодні Міжнародного дня захисту дітей, то цьогоріч гаслом фестивалю і стали слова «Ми діти твої, Україно». Щонайперше потрібно відзначити блискучу організацію імпрези працівниками та волонтерами Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді від безоплатного забезпечення автобусами бажаючих дістатися селища Озерце до тісної взаємодії з численними культурно-мистецькими колективами нашого краю, для яких свято стало ще й конкурсом «Золоте зернятко». До слова, доїхати до центру дійства бажаючі могли і на потужних байках, якими захоплювалася цього дня не тільки малеча. Втім, розпочали вже другий родинний фестиваль, як заведено в Україні, молитвою. Того часу, як у дітей розбігалися очі від пропозицій численних локацій, дорослі ж не натішилися великою кількістю майстер-класів для малечі і можливості й собі відпочити на природі за потребою душі.
Це гарна ініціатива міської ради, Ліни Галан, міського голови Миколи Романюка. І це вже проводиться вдруге цей захід, тому я переконаний, що він і далі продовжуватиметься. Принаймні міський голова підтримує. Ми раді, що тут відпочивають діти різних категорій, діти учасників АТО, діти з обмеженими можливостями, діти позбавлені батьківських прав. Тому робимо традиційне і можу пообіцяти лучанам, що так буде і далі.
А острівки творчості вирували емоціями маленьких лучан. Тут варто зазначити, що досягти успіху родинного фестивалю вдалося і за підтримки керівництва обласної та ківерцівської адміністрацій, і, звичайно ж, господарю готельного комплексу «Острів» Миколі Барабашу. Саме йому найталановитіші вихованці Луцької художньої школи малювали картину «Дерево життя». Вона продовжить галерею картин юних художників у проєкті «Острів дитинства». Тим часом гуртківці численних студій демонстрували здобутки у різних видах мистецтва і спорту, від гімнастики до тейквондо. А депутати Луцької міської ради довели, що мають силу не тільки у вирішенні сесійних питань. Доречним було знайомство присутніх із уроками рятування дітей на воді. Словом, навколо гомоніло свято, яке створили дуже багато небайдужих людей.
Я вже вдруге на такому конкурсі, і мені тут подобається, тому що тут дуже талановиті діти, гарно оздоблена сцена, гарно танцюють і співають всі учасники фестивалю. Найголовніше, ми знаходимо тут нових друзів.
До пізнього вечора вирував яскравим дійством острів дитинства, і отой гарний настрій надовго залишиться з лучанами, які не пожаліли, що цього дня побували на святі, яке додало багатьом щастя, особливо ті, у кого так і не було свого острова дитинства.
Минулої п'ятниці професійне свято відзначили журналісти нашого краю. І, користуючись нагодою, хочемо подякувати усім, хто привітав нас цього дня, адже це і є отой зворотній зв'язок з телеглядачем, який додає нам наснаги та оптимізму. Не забули цього дня привітати журналістів і представників влади у Палаці культури міста Луцька.
Журналісти, журналісти, не для вас вінки тернисті. Журналісти, журналісти.
Отож, кращі представники більше як півтисячної армії журналістів Волині мали можливість не тільки зустрітися на урочистостях з нагоди професійного свята, а ще й поспілкуватися і поділитися думками про стан мас-медіа сьогодні, коли час вимагає нових стандартів журналістики, створення цивілізованого інформаційного простору, де були б різні думки і відповідальність за високу ціну слова. І у тій різноманітній палітрі думок тільки завдяки об'єктивності журналіста можна знайти слова істини і правди.
Відповідно, звичайно, завжди журналісти прагнуть відкритості влади. От, і завжди журналісти це цінують. Тому хочеться, аби влада була якомога відкритішою, незалежності від політичних партій, від політичної приналежності, щоб вони завжди йшли на контакт до журналістів. Відповідно, журналісти це цінують і, звичайно, висвітлюють якомога краще і їх же ж в своєму об'єктиві. От, але, ну, на мою думку, я так вважаю, що і на думку моїх колег, звичайно, хочеться ще більшої відкритості влади до нас, ну і ми, відповідно, будемо це цінувати з їхнього боку.
Сьогодні журналіст є тою особою, яка намагається підтримати діалог між державою і суспільством. Добре, коли у публікаціях є критика, а не критиканство, і журналіст не намагається заробити собі дешевий авторитет, виливаючи гори бруду чи недостовірної інформації на чи то конкретну особу, чи на державного службовця. А у Луцького міського голови Миколи Романюка свої критерії оцінки творчості журналістів, до слова, дуже високі, але саме від того набирають особливої ваги почесні грамоти та подяки, вручені на зустрічі з нагоди професійного свята.
З точки зору моєї особисто, як міського голови, я рахую, що об'єктивність журналістики, ну, не менше 90%. От, все-таки є і за що і критикувати владу, і є різні речі, які потрібно владі враховувати. Є такі речі, які просто десь влада їх, ну, не бачить, не те, що не замічає, а десь не бачить, не помічає за всією цією суматохою. Тому я рахую, що журналістика об'єктивна в переважній більшості. Критика об'єктивна, журналістка в переважній більшості.
Цього дня вшанували і кращого журналіста року Марію Андрушко, і кращих у численних номінаціях від спілки журналістів нашого краю. Без дороговартісних подарунків та квітів, вирішивши за краще віддати гроші на лікування колезі Миколі Волошину. І вручили іменні премії, серед яких імені Полікарпа Шафети, герой сьогодення, та імені Василя Сачука, унікальну нагороду за служіння суспільству Валентині Міхальській. Насправді повниться Волинь мужніми жінками, як то кажуть, квітка, даруючи прекрасне, теж може вигравати війни.
Яке суспільство, Такі і його прокурори, такі і його судді, такі, відповідно, його прикордонники, лісівники, такими і є журналісти. Безумовно, було би нерозумно заперечувати, що журналістику обійшли ті проблеми, які є в нашому суспільстві. Але я глибоко переконаний в тому, що саме журналістика, чесна журналістика, на сьогоднішній день і в майбутньому є тими чудодійними ліками, які все-таки оздоровить наше суспільство від корупції.
Завтра буде новий день і нові події. Знову хтось шукатиме сенсації, а більшість писатиме про позитивні зрушення у гарному місті для добрих людей. А відтак сюжети журналістів принесуть їм комусь безслав'я, а комусь безсмертя.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. Отож, дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель і сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!